Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Скворцов Алексій Геннадійович – один із пілотів-убивць Дніпра. Буквально декілька хвилин тому один із телеграм-каналів повідомив нам, що на нього та його дружину було здійснено напад поблизу торгового центру. Їх розстріляли в машині, обоє вижили, проте в реанімації, пише Топор Помсти. Що про нього відомо? Майор у червні дві тисячі двадцятого представляв аеродром Шайковка під час параду на дев'яте травня в Москві. У березні дві тисячі двадцять першого був командиром Ту двадцять два М три, єдиним із чотирьох пілотів, хто вижив в результаті надзвичайної події на аеродромі Шайковка. Під час планової підготовки до польоту бомбардувальника Ту двадцять два М три ще на землі спрацювала система катапультування літака. Через недостатню висоту для розкриття парашутів троє членів екіпажу при приземленні отримали травми, несумісні з життям. Серед них був командир полку Вадим Білослюдцев, штурман Денис Султанов та штурман-інструктор Олександр Підсобляєв. Згідно з постом на форумі, також є версія про конфлікт між Скворцовим та іншими пілотами, після якого Скворцов катапультував інших. Заборгованість за кредитом, ймовірно, у дві тисячі чотирнадцятому мав заборгованість за кредитом у розмірі сімдесят тисяч рублів. Сім'я. Скворцова Лідія також має трьох дітей, але це не завадило йому самому бомбардувати багатоповерхівку в Дніпрі. Як пишуть телеграм-канали, карма дістала свого героя. Президент України Володимир Зеленський наголошує, що кожен винний у воєнному злочині в Дніпрі буде встановлений та притягнутий до відповідальності. Служба безпеки України вже почала встановлення інформації про тих російських військових, хто підготував і здійснив цей удар. Жодного сумніву немає, кожен, хто винен у цьому воєнному злочині, буде встановлений, притягнутий до відповідальності, наголосив президент. Він додав, що цей удар по Дніпру, як і інші подібні удари, підпадає, зокрема, під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І ми використаємо всі доступні можливості, як національні, так і міжнародні, щоб всі російські вбивці, щоб кожен, хто віддає і виконує накази про ракетний терор проти наших людей, отримали законні вироки, і щоб вони відбули покарання, підкреслив Зеленський. Глава держави додав, що це принципове завдання для України та для її партнерів. Росіяни вдарили по житловому будинку ракетою ікс двадцять два. Її спроектували ще в Радянському Союзі, щоб знищувати морські угрупування та авіаносні групи. Таку ракету може запускати лише п'ятдесят другий гвардійський бомбардувальний авіаційний полк Російської Федерації. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.